Слава Богу за Божу любов, за Божу милість, яка є до кожного з нас в цей благоприємний Богом час. І коли ми приїхали в Америку, коли ми прийшли в цю церкву, то коли я сидів, я дивився, як сюди виходили брати, і особливо коли виходили молоді брати, то десь в серці я бажав сюди вийти. Я хотів бути на цьому місці. І сьогодні я тут, слава Богу. І, можливо, я буду трошки переживати, то я просив би, щоб ви десь молитовно підтримували. І я буду читати декілька місць Слова Божого і хочу просто залишити для нас одну думку. І перше місце, яке я буду читати, це книга Буття, 16 розділ, з 13 по 14 віршик. І назвала вона імення Господа, що мовив до неї: «Ти Бог видіння». Бо сказала вона: чи й тут я дивилась на того, хто бачив мене. Тому джерело було назване, джерело живого, хто бачить мене, воно поміж Кадешем та поміж Баредом. І сьогодні ми знаходимося в домі молитви, ми знаходимося біля цього живого джерела, де тече жива, жива вода, де говориться Боже Слово. І сьогодні на цьому місці Бог бачить кожне серце, Бог бачить кожного, хто з чим прийшов. І Він бажає, щоб ти сьогодні побачив, що Він на тебе дивиться, що Він бачить твоє серце. І друге місце, яке я буду читати, це книга Буття, 21 розділ, 14 вірш. І 14 вірш і нижче. «І встав рано Авраам, і взяв хліба й бурдюки води, і дав до Агари на плече її, а також дитину, та й послав її. І пішла вона, та й заблудилась в пустині Бершева, і скінчилась вода в бурдюці, і покинула вона дитину під одним із кущів. І пішла вона, і сіла собі навпроти на віддалі, як стрілити луком, бо сказала: нехай я не бачу смерті цієї дитини. І сіла навпроти, і піднесла свій голос, та й заплакала.
І почув Бог голос того хлопця, і кликнув до Агари Божий ангел із неба, і сказав їй: що тобі, Агаро, не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там. Устань, підійми хлопця і рукою своєю держи його, бо великим народом зроблю я його. І відкрив Бог очі її, і вона побачила криницю, і пішла вона, і наповнила бурдюки водою, та й напоїла хлопця. Євангелія від Луки, 19 розділ і нижче. І війшов Ісус, і відійшовши Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. І бажав бачити Ісуса, хто він, але із-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору на нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу й зліз, і прийшов його, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати й казати: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. І останнє місце Матвія, Євангелія від Матвія, 8 розділ, 23 віршик і нижче. І він до човна вступив, і коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось бура велика зірвалась на морі, а човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його, та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полихливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі морю, і тиша велика настала. І народ дивувався й казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Слава Богу. І я прочитав події з Божого Слова. І Буття, 16 розділ, говорить, що Говорить, що «А назвала вона імення Господа, ти Бог, який бачить мене». І Бог бачив вмираючу Агар в безводній пустині, коли вона залишилась сама зі своїм сином, і вона дивилась на смерть свого сина, і, можливо, серце її стискалось жаллю. І навіть написано, що відійшла вона, щоб не бачити, як помирає її син. Але був такий момент, коли той хлопчик, син Агар, він кричав. І написано, Бог побачив крик хлопця, Бог почув крик хлопця, і Бог прийшов на допомогу. І Бог відкрив її очі, вона побачила ту воду, і вона напилась. І далі ми бачимо розгубленого Закхея. Можливо, він бажав в своїм серці бачити Ісуса. Він хотів, щоб Ісус прийшов в його серце, в його життя. І коли він навіть був такою великою людиною, але він в своїм смирінні, він виліз на те дерево, бо він бажав, щоб Ісус прийшов в його серце, в його життя. І коли він смирився і виліз на те дерево, Бог не пройшов його, Бог зайшов в його серце, Бог прийшов в його життя. І життя Закхея, воно стало благословенне, тому що Ісус сказав, що сьогодні прийшло спасіння цьому дому. І далі ми бачимо наляканих учнів. Вони до човна вступили, і зірвалась ось бура на морі, і човен зачав заливатися хвилями. І написано, що і кинулись учні, і збудили його, та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо». В учнів в житті прийшла така ситуація, коли вони бачили, що вже смерть. І вже вони говорили: ми гинемо. Але вони згадали, що Господь з ними в човні. І вони, написано, збудили його та й благали: рятуй, Господи, гинемо. І Бог, і тут нижче написано, тоді встав і закликав бурі й морю, і тиша велика настала. Я думаю, в той момент настала тиша й в їхньому серці, тому що вони зрозуміли, що Ісус, Він врятував їхнє життя. І там навіть написано, а народ дивувався і казав, хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому. І І Агар назвала Бога Бог, який бачить серце, Бог, який бачить тебе. І Він не лише чує, але Він реально бачить, Він приходить в життя кожного, Він приходить в серце кожного на поміч, Він прийде в пустиню, Він прийде, коли буде буря в житті. Він прийшов, коли Закхей смирився, коли він виліз на те дерево, Ісус його не пройшов. Ісус зайшов в його серце, Ісус зайшов в його життя. І, можливо, так само в нашому житті приходить пустиня в життя, приходить буря в життя. І ми вже б'ємось, і ми, можливо, вже як Агар, ми вже відходимо і дивимось. І ми навіть не хочемо дивитися, що в нашому серці, але ми повинні пам'ятати, що Бог бачить серце кожного, що коли Закхей виліз в смирінні на це дерево, то Бог його не обійшов, але Бог зайшов в його серце. І тому, коли сьогодні, можливо, в нашому житті якісь сльози, якісь переживання, і ми молимось до Бога, але я хочу, щоб ми згадали, щоб ми пам'ятали, що Бог бачить наше серце. Він бачить нашу біль, Він бачить наші страхи, Він бачить духовні бурі, Він бачить наше бажання, коли ми хочемо бачити Його, коли ми хочемо, щоб Він прийшов в наше серце, коли ми хочемо, щоб Він прийшов в наше життя, то ми повинні пам'ятати, що якщо ми в смирінні прийдемо, як Закхей, то Бог, Він нас не обмине. Він прийде в наше життя, Він прийде в наше серце, і буде благословіння для нас. Тому я хочу, щоб ми пам'ятали і залишили для себе таку думку, що Бог бачить наше серце, але важливо, який наш крик. Чи, можливо, нам потрібно деколи кричати, як той хлопчик, щоб Бог почув. Можливо, нам потрібно, як Закхей, в смирінні вилізти на дерево, і Бог почує, і Бог не мине, і Бог прийде в серце, і Бог прийде в життя. Амінь.